Одразу скажу, що в 2022 році нам вдалося багато зробити з того, що ми планували, звітуючи про 2021 рік, і ті плани, які ми собі окреслили на 2022 рік. Разом з тим, 24 лютого змінила усі ці плани, змінила пріоритети, тому що розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, і однозначно першим завданням і моїм, як міського голови, і депутатського корпусу, і виконавчого комітету, і усіх це було перше, це, звичайно, готуватись до оборони нашої громади, от, і всіляко підтримувати наші Збройні Сили України, в першу чергу підрозділи, які дислоковані на території міста Шепетівки, добровольчі формування, ну і, звичайно, новосформовану територіальну оборону. І саме над цим ми працювали перші тижні, перші місяці, виключно, можна сказати, над цим працювали, разом з тим забезпечуючи поточне виконання завдань щодо наших комунальних об'єктів, щодо критичної інфраструктури. Це і теплопостачання, і водопостачання, водовідведення та інше, оте все, що щоденно робиться. Ви знаєте, що в нас в місті було сформовано батальйон територіальної оборони. Це велика кількість людей, яких ми фактично за день змогли і розмістити для проживання, і забезпечили повністю повноцінним трьохразовим харчуванням, і з нуля фактично забезпечили усім необхідним для того, щоб вони виконували свій обов'язок, як того вимагає законодавство України. Щодо військових частин, ми постійно інформуємо про це в засобах масової інформації, про те, чим допомагаємо. Велика сума коштів виділена була із міського бюджету, це понад 20 мільйонів гривень в минулому році. В цьому році, я думаю, що ця сума буде не менше. Це і придбання автомобілів, це і ремонт автотранспорту, це і створення умов для проживання військовослужбовців і перебування за місцем несення служби. От, і усі інші необхідні речі, з якими до нас зверталися командири військових частин. От. Разом з тим, поряд із воєнним станом нам вдалося реалізувати і розпочати реалізацію багатьох масштабних проєктів, що стосується саме, хочу сказати, основного такого і Одного з найголовніших завдань, повноважень, які покладаються на органи місцевого самоврядування, це інфраструктура нашої громади, це житлово-комунальне господарство і робота комунальних підприємств. Восени, тому що до того моменту органи державного казначейства видатки по, крім оборони, фактично не проводили ні по яких напрямках, але починаючи фактично з вересня місяця, там, можливо, з серпня, нам вдалося розпочати реалізацію такого важливого проекту, як ремонт прибудинкових територій. От. І це не одна-дві території, це будинки в різних куточках нашого міста. І вулиця Судилківська, і вулиця Героїв Небесної Сотні, і вулиця Чкалова, і проспект Миру, і багато інших. Ми розпочали, ми верніше продовжили розпочату в 2021 році роботу по відновленню тротуарів, пішохідних доріжок в нашому місті. В цьому році, в минулому році, перепрошую, нам <clears throat> вдалося відновити і частково влаштувати тротуар з шляхом вкладання тротуарної плитки вулиця Степана Бандери. Ви знаєте, що частини від деревообробного комбінату до проспекту Миру там взагалі тротуару не було, а рух пішоходів там досить великий, в тому числі і дітей. Вулиця Чкалова, там фактично тротуар, можна сказати, що якби його не було, то, мабуть, було б зручніше для людей ходити, тому що він ніби був, але фактично його там не було. Ми на сьогоднішній день його відновили, і в цьому році ми по тій вулиці продовжимо роботи, про що я скажу далі. Ми влаштували новий тротуар, який був відсутній по вулиці Шешукова до дитячого садочка. По вулиці Героїв Небесної Сотні біля вузлової лікарні, яка на сьогоднішній день приєднана до багатопрофільної лікарні, також ми зробили благоустрій, частково вже виконали роботу з благоустрою міста. Це і частина тротуару, і парковка для потреб цього лікарняного закладу, тому що там і надалі будуть надаватися медичні послуги, оскільки будуть відкриті відповідні відділення від багатопрофільної лікарні. І багато-багато інших речей. Вперше за багато років ми розпочали не просто грейдерування вулиць І доріг комунальної власності, де відсутнє асфальтне покриття, а фактично ґрунтові дороги. Ну, у нас в Шепетівці маса таких доріг, це практично увесь, якщо говорити про приватний сектор, це практично увесь приватний сектор. Там, де є асфальтне, чи було колись асфальтне покриття, то його вже фактично немає. От, тому ми цю роботу розпочали в минулому році і продовжимо її в цьому році. Я думаю, що за 2-3 роки ми повністю проведемо підсипку з грейдеруванням, з каткуванням відповідним, з водовідведенням цих доріг. Тому що про їх асфальтування сьогодні ми, на жаль, говорити не можемо, оскільки усі центральні дороги в нас, які мають асфальтне покриття, вони потребують ремонту, нерідко капітального, але як мінімум середньопоточного. А середній поточний ремонт доріг – це ремонт доріг шляхом укладання також асфальтного покриття суцільного асфальтного покриття, скажімо так. По комунальних закладах придбано техніки не на 1 мільйон гривень, скажу так. Це і наше комунальне підприємство, яке займається благоустроєм, це і підприємство водопровідно-каналізаційного господарства. Але тут ми підходили до цього не так, як робилося раніше, що техніка ніби і куплялася і установки, але, на жаль, ні техніка, ні те обладнання до техніки в багатьох випадках, не завжди, але багато є випадків, коли на це використовувалися великі гроші з міського бюджету, але в подальшому вона не використовувалась, тому що в нашому місті її просто неефективно, її дійсно неефективно використовувати, але аналізу чомусь перед купівлею ніхто не проводив. В цьому році ми цей напрямок однозначно також будемо продовжувати, тому що в сфері благоустрою, в сфері ремонту доріг і тротуарів в Шепетівці надзвичайно багато роботи. І, звичайно, ще дві з таких основних галузей – це охорона здоров'я і освіта. Також спрямовано значну частину коштів місцевого бюджету. Це не заробітна плата, це не якесь утримання там в цілому заклада, а це ті кошти, які спрямовані на розвиток і покращення матеріально-технічної бази. По багатопрофільній лікарні мова йде про виділення коштів більше 2 мільйонів гривень на медичне обладнання. Це 1,5 мільйона гривень Встановлення пожежної сигналізації в головному корпусі. Ви знаєте, що не так давно в відділенні хірургії була пожежа, про це говорила уся Україна. От, і на той час пожежної сигналізації там не було, а це має бути. Ми в 21-му завершили реконструкцію приймального відділення, ви всі знаєте, це сучасне відділення. От, і в минулому році розпочали масштабний проект з реконструкції відділення першого поверху, там на сьогоднішній день знаходиться відділення, неврологічне відділення, під травматологічне відділення з дотриманням усіх вимог в сфері будівництва і усіх вимог, що стосується облаштування цього відділення. Тому що на сьогоднішній день відділення травматології розташоване на другому поверсі, і це дуже незручно, враховуючи ту категорію хворих, які перебувають там на лікуванні. В минулому році на вказані потреби ми спрямували 3 мільйони гривень. На жаль, вони не були профінансовані. Роботи були підрядником виконані, але не були профінансовані по тій причині, що просто казначейство не профінансувало ці кошти у зв'язку з тими подіями, якими я говорив. Але відповідна заборгованість зареєстрована, і в цьому році, я думаю, от зараз на початку пройде відповідна проплата, і ми зможемо далі продовжити реалізацію цього проекту. На сьогоднішній день проектно-кошторисна документація, відповідно до кошторису цієї документації, вартість близько 11 мільйонів гривень. Звичайно, там прийдеться, тому що в процесі виконання робіт <clears throat> виникають там додаткові роботи, які не враховані в проєкті. Ми будемо проводити коригування, але ми націлені на те, щоб до кінця цього року завершити реконструкцію. Далі вже фактично переданий на експертизу проект з капітального ремонту в цілому головного корпусу з термомодернізацією цього приміщення. Це фасади, це покрівля з утепленням, тому що ні покрівля, ні фасади там на сьогоднішній день перебувають в, скажімо так, в незадовільному стані. І мало того, що це і дискомфорт для пацієнтів, то це і великі тепловтрати для самої лікарні, ну і відповідно бюджету нашої громади. По планах на наступний, вже на цей рік ми в минулому році виготовили Багато проектно-кошторисних документацій по утриманню наших доріг комунальної власності, по їх ремонту, провели відповідні тендерні процедури. А тому, якщо нічого не буде, ніякого форс-мажору, нічого не зміниться, то фактично з настанням, з покращенням погодних умов, які <clears throat> дадуть нам можливість розпочати ремонти, ми вже уклали договори і одразу розпочнемо робити ті дороги, де проведені тендерні процедури. Це вулиця Дзявульського. Ви знаєте, вона перебуває в такому надзвичайно критичному стані. Мало того, що там немає тротуару, то там фактично відсутнє дорожнє покриття. Яма на ямі, а вулиця одна з центральних, тим більше, що носить ім'я нашого Героя України, Героя Небесної Сотні Миколи Степановича Дзевульського, який загинув у 2014 році на Майдані. От. Тому я думаю, що квітень, максимум травень, ми ці роботи розпочнемо і оперативно завершимо. Далі це вулиця Островського від четвертої школи до проспекту Миру. Також договір підписаний і одразу з настанням сприятливих погодних умов ми розпочнемо роботи. От. І третій об'єкт – це вулиця Героїв Небесної Сотні від магазину АТБ до парку культури. Там кошторисна вартість дуже велика, близько 27 мільйонів, от, але 10 мільйонів гривень ми вже передбачили в бюджеті, і в цьому році ми її однозначно розпочнемо капітально ремонтувати. В планах на цей рік <clears throat> однозначно завершити необхідну ділянку дороги вулиця Українська, там невеликий відрізок від кругу біля четвертої школи до світлофорного об'єкту біля лікарні. Але враховуючи ширину дороги, то фінансування там потрібно суттєве, там десь близько 6 мільйонів гривень. От. Вулиця Чкалова в цьому році ми плануємо відновити асфальтне покриття на ділянці від ГНС до проспекту Миру, зробити тротуар з однієї ми зробили з другої сторони. От, і розглядаємо сьогодні варіант щодо, скажімо так, навіть не відновлення, а воно там відсутнє, щодо ремонту цієї дороги шляхом влаштування асфальтного покриття від садочка до вулиці Валі Котика. Таким чином, щоб ця вулиця була зроблена повністю. По селищі мікрорайону, верніш, Косецькому, ми також виготовили три проектно-кошторисних документації для того, щоб в першу чергу Був хороший під'їзд, підхід до восьмої школи, яка там розташована. І в цьому році я планую розпочати також там ремонтні роботи. Від центру, скажімо так, цього мікрорайону, де асфальтне покриття завершується, і до виїзду з селища в районі нашого державного підприємства «Шепетівське лісове господарство». Ну і, звичайно, це все в звіті відображено. Однозначно ми продовжимо роботи по тротуарах. Надзвичайно багато виготовлено проектно-кошторисних документацій. Я зараз їх там всі озвучувати не буду, але ні по Героїв Небесної Сотні, ні окремі ділянки по проспекту Миру, ні окремі ділянки по проспекту Миру не мають належного тротуарних доріжок, пішохідних доріжок. Тому ці роботи будуть проведені. Наприклад, від поліції, якщо брати ГНС, колишня Юність, спочатку ГНС фактично, до вулиці Чкалова. 400-річчя Шепетівки від Старконовського шосе, далі воно переходить частинка вулиці Судилківської напроти ЦУМа і аж до 4-ї школи по Валі Котика також будемо робити. Підпірна стінка і благоустрій території, знову ж таки, біля кругового руху, не кругового, напівкругового руху, хочу сказати, біля поліції також будемо робити. Ну і в цілому оцей круговий рух ми маємо зробити там такий, щоб він був зрозумілий в першу чергу для водіїв. Тому що якщо приїжджає в Шепетівку людина, яка тут вперше, то вона не може зрозуміти, як їй рухатись на цій ділянці, і не може зрозуміти, яким чином інші рухаються, оскільки частина автомобілів їде по колу, інша частина їде не по колу. Відповідний проект розроблений з розширенням проїжджої частини навпроти нашого центрального універмагу, тому що має бути два в'їзда і два виїзда з кругового руху. Тому я думаю, якщо ми в цьому році не реалізуємо цей проект, то принаймні ми розпочнемо з тим, щоб в наступному те завершити. По наших сільських населених пунктах Плесна, Пліщин, Жилинці. В минулому році частково ми також провели роботи з відновлення асфальтного покриття. В цьому році ми ті роботи продовжимо. Це перше питання, яке, звичайно, потребує вирішення. По закладах освіти, по закладах культури ми робимо все для того, щоб Освіта і культура не відчували, скажімо так, дефіциту ні уваги, ні дефіциту коштів в своїй діяльності. Є питання там по розрахунку тої ж самої освітньої субвенції, оскільки на вказані школи дуже значний дефіцит, але ми за рахунок наших міських шкіл, ми той дефіцит ліквідовуємо і освітяни вказаних населених пунктів сільських фінансуються і отримують заробітну плату на рівні з нашими шепетівськими закладами освіти, і так має бути і надалі. В минулому році ми придбали шкільний автобус. Хочу наголосити, саме спеціалізований шкільний автобус новий для Плесенської загальноосвітньої школи. Тому що ви знаєте, що в рамках реформи освіти в Пліщині немає 10-11 класів, ну а в селі Жилинці взагалі школа відсутня. Тому потреба в довозу учнів є дуже велика, і до сьогоднішнього дня діти фактично довозились пристосованим автобусом. Чому пристосований? Тому що то класичний пазик, який просто перевозив дітей. А це має бути спеціалізований автобус, тому що це знову ж таки безпека дітей, комфорт, зручність до доїзду до школи. Ми зробили певні, скажімо так, кроки по реконструкції вуличного освітлення в населених пунктах, сільських мається на увазі. Цю роботу ми продовжимо і в місті ми її однозначно продовжимо, тому що, я думаю, ви відчули ту різницю по освітленню вулиць, яка була до реконструкції і є на сьогоднішній день. Тому що раніше ніби освітлення і було, але для водіїв їхати точно було незручно. В деяких випадках і в певну пору року воно, можна сказати, ще й заважало їхати, тому що те жовте тускле світло, воно не сприяло освітленню проїжджої частини. Ми провели реконструкцію, маємо суттєву економію. Якщо порівнювати 21-22 рік, то провівши заміну вуличного освітлення на центральних вулицях, при тому, що усі світильники, які були зняті з центральних вулиць, там ГНС, проспекту, Островського і іншого, ми використали на ділянках, на вулицях, де взагалі освітлення було відсутнє. Тобто ми розширили мережу вуличного освітлення. Але при цьому мали економію, якщо говорити в коштах, це понад 1 200 000 гривень економії, збільшивши при цьому мережу освітлення. Цю роботу ми в цьому році продовжимо і по мікрорайону Косецьке, і по масиву Сонячному, тому що там на сьогоднішній день взагалі відсутнє вуличне освітлення.
В минулому році нам вдалося прокласти нові водопроводи близько 2 кілометрів, знову ж таки, мікрорайон Сонячний з підключенням нових абонентів і вулиця Судилківська в районі нашого 12-го містечка, знову ж таки, з підключенням нових абонентів. Ми провели реконструкцію центрального водопроводу, який йде з лісової галявини, де встановлені відповідні насоси. Ми замінили насоси, ми замінили фільтри до очистки води в наших станціях, до очистки води і багато-багато інших речей, в принципі, про які сказано в нашому звіті. Але знову ж таки, і в цьому році головним пріоритетом є підтримка Збройних сил України, є підтримка нашої територіальної оборони для того, щоб найближчим часом ми здобули перемогу і тоді кожен в своїй громаді спільно навели порядок і зробили дійсно квітучою нашу державу, нашу Україну з відповідним рівнем економіки, з працюючими підприємствами і так далі. Знову ж таки, якщо говорити про розвиток промисловості, ну, ви всі знаєте, на жаль, так сталося, що Шепетівка, маючи в радянські часи багато промислових підприємств, фактично усі, не фактично, а усі втратила. Багато в приклад нам ставлять там сусідні міста, що там підприємства збереглись. Погоджуюсь, там частково підприємства збереглись, але знову ж таки, маючи ті підприємства, які мала Шепетівка, вони не могли зберегтися в тому вигляді і виготовляти ту продукцію, яку виготовляли. Однозначно необхідно було проводити перепрофілювання і так далі. Цього ніхто не робив. На сьогоднішній день в Шепетівці побудовано два елеватора. Один на завершенні на території цукрового заводу вже працює. Другий великий елеватор, Епіцентр Агро, масштабний проект, фактично добудовують. Більше того скажу, що і знову ж таки, тут два слова хочу повернутися до висвітлення інформації Шепетівської міської ради і ще раз вам подякувати за справедливе висвітлення тих подій, які відбуваються, і тих новин, що відбуваються. Тому що окремі засоби, не засоби масової інформації, скажімо так, окремі ресурси, в тому числі і в мережі Facebook, отримавши інформацію офіційно з міської ради, викладають її абсолютно по-іншому. І я розумію, для чого то робиться. От, для того, щоб десь, скажімо так, збурити людей, що міська рада щось зробила не так. Це стосується в тому числі і так званого агропарку, який ми планували створити В нашому місті і на що держава передбачала виділення 21 мільйону гривень. Ви знаєте, що була виділена міською радою відповідна ділянка. В подальшому ми цю ділянку виставили на аукціон, і 14, здається, лютого відбудеться аукціон з продажу суміжної земельної ділянки з тією. Якщо все буде добре, то найближчим часом там розпочнеться будівництво декількох підприємств з переробки саме сільськогосподарської продукції і в напрямку сільськогосподарської галузі, з напрямком по цій галузі. Тому агропарк однозначно буде. Але є один момент. Ми не витратимо на те ні копійки державних коштів, а там будуть використані і залучені кошти приватних інвесторів. Разом з тим, один з ресурсів показав це так, що Шепетівка відмовилась від 21 мільйону гривень з державного бюджету, відмовилась від проекту агропарку, який розробляла минула каденція і керівників міста, і депутатів, от, а продала земельну ділянку за, не пам'ятаю там суму, 5, 6, 7, 8 мільйонів гривень. Це не так, тому що, враховуючи воєнний стан, ці проекти просто на сьогоднішній день не фінансуються з державного бюджету і найближчі роки не будуть фінансуватися, тому що усі кошти державного бюджету, увесь ресурс буде спрямований і вже спрямовується на відновлення інфраструктури на сході, півдні нашої держави та й центру України. Тому що ми бачили Київ, ми бачили Ірпінь, ми бачили Бучу, ми бачили інші міста, де Московська орда наробила багато лиха.